Хмаринка мала багато друзів, але найкращою подругою у неї була ластівка. Вони разом літали і співали ціле літо. Коли на дворі стало холодно, ластівка почала збиратися у далекі теплі краї. Вона дуже хотіла, щоб з нею полетіла Хмаринка. Хмаринка сказала: "Добре, я полечу з тобою, тільки подарую малятам останню ноту, ноту сі". До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, ноти знаємо усі. А тепер зі мною, малята. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, ноти знаємо усі. І ще раз. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, ноти знаємо усі. Чудово! Тепер ми знаємо нотку сі. Ось так мандрівниця Хмаринка познайомила нас із нотами.